Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефону. Це універсальний та інноваційний аксесуар, призначений для покращення вашого робочого простору. Завдяки магнітному механізму складання цей тримач надійно кріпиться з боку вашого ноутбука, забезпечуючи зручний додатковий дисплей. Регульована конструкція дозволяє налаштувати кут огляду, що робить його ідеальним для відеодзвінків, багатозадачності або розваг. Міцні матеріали забезпечують стабільність, а компактність робить його портативним та легким для транспортування.